Зміни у нарахуванні лікарняних. Як реагують пацієнти, що кажуть медики і працівники Пенсійного фонду.
Не відкривала лікарняний вже давним-давно. Я вірю, що все буде добре, <laughs> як раніше.
Одна неправильна цифра, одна неправильна кома, неправильно написане прізвище з апострофом. Система не може ідентифікувати пацієнта.
У реабілітаційному центрі Луцької тергромади відновлюють після травм і поранень військовослужбовців.
Заклад наш спеціалізується на фізичній реабілітації, на психологічній реабілітації.
Військовослужбовець Сергій Копищик, який у боях за Україну втратив обидві ноги, одружився з коханою фельдшеркою Світланою Калецькою.
Втратив ноги, знайшов справжнє кохання.
З першого січня виплату лікарняних, декретних, а також страхових виплат потерпілим на виробництві тепер здійснює Пенсійний фонд України, а не Фонд соціального страхування. Для лікарів та пацієнтів у цьому випадку нічого не змінюється, говорить сімейна лікарка Ірина Урен. Коли людина захворіла, вона йде на прийом до свого лікаря.
Лікар створює медичний висновок. Цей медичний висновок поступає на сайт пенсійного фонду, там створюється електронний лікарняний листок. Ми не відкриваємо по телефону лікарняні. Ми відкриваємо при наявності пацієнта в поліклініці.
Ірина Урен обслуговує майже дві тисячі пацієнтів. Щодня в середньому відкриває від п'яти до двадцяти електронних лікарняних. Зараз, каже, переважно реєструє застудні захворювання. шістдесятирічна лучанка Ольга Шевчук цього року вперше прийшла на прийом. Про новації у виплаті лікарняних, каже, не чула.
Хочу відкрити лікарняний в зв'язку з тим, що маю дуже високий тиск. Не відкривала лікарняний вже давним-давно. Я вірю, що все буде добре.
Торік у медичному об'єднанні Луцької громади сформували майже п'ятдесят тисяч медичних висновків, з яких сорок шість тисяч електронних лікарняних, розповіла Романа Орнат, начальниця відділу з експертизи непрацездатності. Часто відкрити лікарняний медики не можуть через неправильно заповнені дані про пацієнта у реєстрі застрахованих осіб.
Одна неправильна цифра, одна неправильна кома, неправильно написане прізвище з апострофом. Система не може ідентифікувати пацієнта і не формується медичний висновок, відповідно, не формується електронний лікарняний листочок.
Романа Орнат каже, лікарі та роботодавці мають сім днів для внесення змін та коригування даних. З січня виплати за лікарняними здійснюються вчасно, без затримок, навіть у коротші терміни, розповідає Ігор Загорський, начальник відділу управління Пенсійного фонду.
Якщо раніше було десять днів після подачі заявки, то тепер у пенсійному фонді в нас є після подачі заявки розрахунку Оплачується протягом трьох днів, і воно оплачується централізовано з управління пенсійного фонду з Києва напряму.
Перші п'ять днів лікарняного оплачує роботодавець. Розмір оплати лікарняних з нового року не змінився, каже Оксана Сувала, начальниця відділу управління Пенсійного фонду. Нарахування залежить, як і раніше, від страхового стажу пацієнта.
І всі працівники, які зараз працюють по цьому напрямку в Пенсійному фонду, всі працівники з фонду соціального страхування, вони всі знають свою роботу.
Оксана Сувала радить громадянам у разі виникнення проблем з виплатою лікарняних звертатися до найближчого сервісного центру Пенсійного фонду в області або ж телефонувати до контакт-центру. Олена Чернуха, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
За минулі вихідні на Волинь приїхало двадцять двоє переселенців, розповіла Суспільному директорка обласного департаменту соцзахисту населення Оксана Гобот. Усього з початку вторгнення російських військ в Україну Волинь прийняла сімдесят шість тисяч сорок вісім українців з областей, де тривають бої.
На свій бізнес переселенка з Маріуполя Оксана Макарова, яка проживає зараз у Луцьку, отримала двісті п'ятдесят тисяч гривень. Це грантові гроші, її майстерня з пошиття військового спорядження працює з листопада, каже жінка. І це вже реалізована частина бізнес-плану, який улітку подала на проєкт «Є робота» через центр зайнятості.
Цей грант подавався на сімейну майстерню для мене, для роботи для епоксидної смоли і для мого чоловіка. Він ветеран, який продовжує захищати. Я розуміла, що він прийде з війни. Грантові кошти прийшли лише за дві хвилини до Нового року. Три місяці я чекала на грант. За десять днів я витратила сто п'ятдесят тисяч дуже швидко. Проблеми з реалізацією грошей нема. У мене є півроку, щоб реалізувати свій проект. В мене так вийшло, що я його вже реалізую.
Оксана показує свої підставки і годинники з епоксидної смоли і каже, майстерня, де виготовлятиме такі вироби, нині у процесі створення.
Епоксидна смола – це такий, можна сказати, дуже міцний клей. Це ось просто підставочка під гаряче, під вашу чашечку.
Із епоксидною смолою працювала ще до повномасштабної війни у Маріуполі, каже Оксана Макарова. З міста виїхала вісімнадцятого березня торік з рідними. На телефоні показує свій дім.
Це вид нашого вікна. Ми постійно сиділи на підвіконні і дивились на трамваї, які тут ходять. І так зараз виглядає цей дім. Його просто нема, все розтрощене. А це наш дім, де ми живемо. Ну, жили, <laughs> вибачте. Ну, тобто там немає жодної живої квартири. Це центр міста.
Шити військове спорядження, розповідає Оксана, вирішила тому, що коли уже приїхала в Луцьк, шукала необхідне для свого чоловіка військового і нічого не могла знайти. За умовами гранту жінка працевлаштувала у майстерні двох швачок, одна з них – Вікторія Малишкіна.
Помагаю розробляти лекала, ну, якби на ті плитоноски.
Ну, а там ми вже вносимо корективи, бо хлопці дзвонять, кажуть, там треба зручніше, там якось.
Гроші, які отримала на справу, повертаються державі у формі податків за найманих працівників і таких, що сплачує як фізична особа-підприємець, каже Оксана Макарова. За результатами програми «Є робота» в області сто двадцять два бізнес-проєкти із сімсот шести заявок отримали схвалення на фінансування, каже директорка обласного центру зайнятості Алла Куцин.
Якщо говорити про середній розмір гранту, то в нашій області він складає двісті тридцять дві тисячі сімсот п'ятдесят три гривень п'ятдесят копійок, до точно, до, до копійок. Якщо говорити про загальну суму, яка надійде грантовими коштами в область за даною програмою, то це двадцять вісім мільйонів триста дев'яносто п'ять тисяч дев'ятсот двадцять сім гривень.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне, Новини Луцьк.
На кордоні з Республікою Білорусь ситуація в межах області контрольована. Впродовж доби змін не зазнала. Кордон посилено охороняють, розповіла Суспільному речниця шостого Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна. Щодо ситуації на українсько-польському кордоні сказала наступне.
Пасажиротранспортний потік через українсько-польський кордон впродовж вихідних суттєвих змін не зазнав. За минулу добу через пункти пропуску Ягодин та Устилуг прослідувало на виїзд з України чотири тисячі сто осіб, на в'їзд оформили чотири з половиною тисячі осіб. Наразі пункти пропуску працюють у штатному режимі. Є черги з автомобілів на виїзд з території України перед Устилугом. Там на перетин кордону очікує зо два десятка легковиків та близько півсотні вантажівок. В пункті пропуску Ягодин черги з вантажівок відсутні.
Щодня у центрі реабілітації, що працює у Луцькій громаді, відновлюють здоров'я після поранень, ампутації та контузій вісімдесят воїнів. Травмований боєць прийшов на заняття з ерготерапії. Свого імені чоловік не називає з міркувань безпеки. Після поранення, говорить, втратив рухові функції лівої руки.
Мене мобілізували в жовтні, був призваний в десантно-штурмові війська, отримав поранення в грудні в районі Білогорівки.
У залі фізичної реабілітації високої інтенсивності цей військовослужбовець відновлюється після інсульту, розказує фізичний терапевт Андрій Гузов.
Завдання ті навички, які були втрачені внаслідок цього перенесеного інсульту, їх відновити. В даному випадку ми працюємо над ходьбою, над покращенням ходи, над координацією, над балансом.
Ну, це нормально, без болю ж. У хребет осколочне поранення, тим самим пішло ураження саме на ногу.
Згіршення ходи відбулося, чутливість пропала, тому ми працюємо над цим, відновлюємо, покращуємо ходу.
одинадцятого листопада під час контрнаступу на Херсон травмувався боєць з Луцька. Зараз у центрі з допомогою медиків відновлює роботу правої руки. Після реабілітації повернеться на передову, бо, каже, має затребувану професію – він сапер.
Я проходив навчання в Луцькій сотій бригаді територіальної оборони і приїхав воєнкомат, видали зброю, і ми пішли на патруль, ну, стратегічних об'єктів. І дванадцятого березня я був мобілізований до лав Зе Ес У. У мене травми правої руки, переломи зап'ястя, пальців.
Із військовими, в яких мінно-вибухові поранення та черепно-мозкові травми спричинили розлади мови, працює логопединя Богдана Миронець.
А військових в них бувають тяжкі види афазії, це повна втрата мовлення або розлади мовлення, також буває дисфагія. Дисфагія – це порушення ковтання. Відновлюємо комунікацію, навички читання, письма, щоб якомога швидше хлопці могли повернутися до звичайного життя.
Від вересня минулого року у центрі реабілітації працює стаціонарне відділення на двадцять ліжок, каже керівниця відділення Наталія Солобчук.
Заклад наш спеціалізується на фізичній реабілітації, на психологічній реабілітації. Це теж дуже великий поширений зараз напрямок і дуже-дуже необхідний нашим пацієнтам. Відповідно, медикаментозний супровід. Курс у нас лікування чотирнадцять-двадцять один день і більше, в залежності від необхідності, від тої потреби, яку ми оговорюємо з пацієнтом, від поставлених нами цілей.
Центр реабілітації працює за програмою медичних гарантій та приймає не лише військових, а й цивільних. Торік реабілітацію тут пройшли майже чотири тисячі пацієнтів з усієї України, сказала Наталія Солобчук. Тетяна Біскуп, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
Так, до весілля чотирнадцятого січня готувався гранатометник Сергій Копищик, боєць, який торік в липні втратив на війні обидві ноги.
Головне, знаю, що все буде нормально, але чого хвилююся, я без поняття.
Каже, що відчуває метелики в животі і його наречена Світлана. Її у цей момент готують до шлюбу в одному з луцьких салонів краси.
Щоб бути найгарнішою, я знаю, що я буду <laughs> найгарніша. Є хвилювання, звичайно, але я думаю, що все буде добре.
Відео, де Сергій робить пропозицію Світлані, стало вірусним у мережі. Історію цієї пари Суспільне вже розповідало. Сергій та Світлана разом менше року, обом двадцять чотири. Він з Рівненщини, вона волинянка. Познайомилися у Луцьку за місяць до повномасштабної війни. Сергія одразу мобілізували. Вони спілкувалися лише телефоном, а перші побачення фельдшерки швидкої та пораненого гранатометника були у госпіталі.
Втратив ноги, знайшов справжнє кохання.
Молодята живуть у Світланиних батьків у селі Покащів. До Сергія телефонує мама. Жінка хвилюється, чи не запізниться син до РАЦСу.
Коли він
Ну, не знаю, пізніше трохи.
До шлюбу Сергію допомагає зібратися майбутня теща.
Кольця там все, це побрав бокали, да?
Хай йдуть далі по дорозі, яку вибрали.
Сльози цього дня у бабусі Світлани. Наречений готовий їхати.
Не переживай, Вова, я фартов.
Біля Луцького РАЦСу молодят чекають сестра та батьки Сергія.
У нього є така підтримка, Світлана. Це, це дуже-дуже дорого коштує таке.
Сходяться і гості. Побратим Сергія Олексій три дні тому одружився. Через кілька днів повертається у стрій.
Вітаю тебе. Спасибо. Ну ти, звісно, знаєш мою. Давай, давай, ще сюди.
Для кохання немає ніяких меж. Від слова зовсім. Ну, від, від кохання ніколи не втечеш.
Перший місяць в одному бліндажі жили. Все нормально, все буде добре, все буде Україна.
Усі зібралися, чекають наречену.
Слухай, ще раз опоздаєш, він сказав, що на розвод подасть до ЗАГСу.
Далі обітниці кохання,
Підтримувати і бути вірною все життя.
Так. Так.
обмін обручками та поцілунки.
Гірко!
Обручка, в принципі, не живе, ну так незвично, знаєте. В принципі, я щасливий.
Безмежно щаслива.
Перше на протези стати, а там далі буде видно. Зараз це питання номер один.
Дар'я Тимошкова, Віктор Легеньковський, Суспільне новини Луцьк.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.